Чергове відео чергового порятуночку. У нас є дві кіці, які е, знайшли в смітнику люди, які е, не пройшли повз. Оце, бачите, такі трьохколірні кошенятка, ми їх привезли. І ви диви, дивіться, як наша мама Майя одразу е, до них, до них прийшла і давай обнюхувати, облизувати, приймати, як ніби це її <laughs> дітки, навіть по кольору схожі. Але суть не тому, суть в тому, що вже кожен день стає як день сурка, і ми бачимо, ну навіть вже не знаю, вже мізок не е, сприймає інформацію, ай-яй-яй, ой-ой-ой, дзвонять, е, їдемо, не дзвонять, бачимо, шукаємо, дзвонимо самі, кажемо, давайте, бо біда, тому що в нас люди не люблять реагувати швидко на годуючу кицю, де шукали дійсно е, люди для них, але е, на, на щастя ми побачили цей пост і відреагували. Ну що по цих знайдах? Вони, бачите, вже ходять, шанси на порятунок в тому плані, що вони виживуть набагато більше, ніж добовок, бо таких, на жаль, викинули уже ста, ну, більшеньких. Але дивіться, з глазками, глазки у них заліпші. Заліпші це гній, який треба протирати, лікувати і робити щось. Тільки раз гной, бачите, тече гной, одразу вже протирають їм оченята, і гной летить, просто прискає. Е, ну що ж, ви бачите, да?
Диви, що робиться
Що робиться в очах.
в очах.
Да. Дуже просимо, коли люди е, пост пишуть, допис у соцмережах, просять про порятунок годуючу кицю, відгукуйтеся, не пишіть дурні коментарі в плані, чого ви викинули. Реагуйте, думайте і шукайте порятунок. Ми тут місцеві, сарненські, хто е, в групі в курсі. Думайте, як врятувати, що зробити. Е, в нас мами не всесильні, як кажуть, дуже велике навантаження. Дивіться, скільки тих діток, скільки тих малеч, це просто в нас не стільки тих мам, не стільки сісьок, як оце кожен день по скільки штук ви викидаєте, і ми мусимо оце все давати на, на це, на, на мам наших.
Давай, сладенький, давай, і твій глазик будемо рятувати. І твій глазичок, давай.
Тому Ось така. От Шанелька вийшла подивитися, хто там плаче. Теж їй болить.
А Шанелька то всіх хоче.
Шанель взагалі всіх би нагодували, було би двадцять сісьок, всіх би годувала. Да, Шанелька?
Ти куди йдеш, малишка?
Ну, так що,
Давай очко ще протрем. Давай, моя радость.
так що дякуємо, що ви нас дивитесь, підтримуєте.
Моя маленька радость. Ну вже хоч гной не йде. До, до маленька моя, моя хороша.
Ну, от на такій хорошій <laughs> ноті ми закінчуємо наш випуск.
Ай, ти моє сонечко.
Все, дякуємо, дякуємо за все вам.
Куди, куди запуталась?
<laughs>